Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як перестати чекати повідомлення від нього. <clears throat> Давайте спочатку взагалі розглянемо саму проблематику, чого взагалі відбувається така ситуація, коли для дівчат це повідомлення є чимось нановажливим, таким прям він чого він не пише. Все, починається якась така, знаєте, трясучка, нерви, да? Типу, починається це ждунство, напише чи не напише, не напише чи не напише. Давайте розбиратися. Перше, що ви маєте собі задати питання, да, тому що у кожного це буде різна відповідь, чого для вас є це так важливо? Взагалі, оця комунікація, да, чого вона є для вас важливою? Від, ну, типу, задайте собі це питання. У когось може неусвідомлено бути момент того, що вони хочуть заміж, да, вони хочуть одруження, їм це срочно треба чогось. Це вже ви самі себе аналізуєте і намагаєтесь знайти відповіді. Для когось це срочно надо, тому що немає інших якихось справ, чим зайнятися. Да? Комусь говорили, що треба мати чоловіка, і от у тебе його немає, і починається оця якась історія. Тобто ви маєте самі задати собі питання, відповісти на нього, чого мені важливо, щоб, да, от, чого оця проблема, вона взагалі існує. Чого я до неї так ставлюся? Що там такого, чого я, чого для мене це, е, да, я не можу сказати травмуюче, але воно мене тригерить, чого я постійно думаю про це. Проаналізуйте, чого у вас це відбувається. <clears throat> Далі, наступний момент, на який треба звернути увагу, тобто до чого я зараз веду. Відповідь криється насправді у вас. Я вам просто даю зараз варіанти того, як ви можете дійти до того, чого вас це хвилює. Якби я можу сказати, звісно, що займіться своїми справами, да, типу, як говорить більшість, підіть і знайдіть там <clears throat> те, що вам подобається, і от його робіть, взагалі не думайте про цих чуваків, нафіг вони вам треба. Ні, питання тут в тому, як дійти до цього екологічно, тому що, по суті, це є якась проблема. І, наприклад, у мене вона особисто теж була. Я теж була тією дівчинкою, яка чекала повідомлення від хлопців. Мене прямо так трусило, коли мені хтось написав. Відповідно, зробити вид, що якась справа мені цікавіша, зробити це, знаєте, штучно. Це не вихід із цієї ситуації. Треба розбиратися, чого саме ви так реагуєте на це, в чому причина.
Відповідно, ми маємо спочатку визначити, чого, да? Тобто ви самі себе аналізуєте. Якщо у вас не виходить, що ви можете зробити? Правильно звернутися за допомогою до психолога. І, наприклад, ми з вами можемо, да, знайти відповідь на це питання, чого вас це хвилює, що стоїть за цим. Це перше. Друге, на що варто звернути увагу? По суті, повідомлення – це є увагою. Тобто, простіше кажучи, ви чекаєте цієї уваги. Можна провести паралель між маленькою дівчинкою, яка чекала уваги від батьків, а вони їй достатньою мірою не дали. Відповідно, це переросло, і зараз ця маленька дівчинка всередині вас теж хоче цієї уваги. Звісно, ви можете сказати, що це якась повна булшит. Знову ж таки, може, це не ваш випадок конкретно, у вас може якась бути інша, але зверніть на це увагу, тому що в більшості, ну, якби переважна більшість це все-таки дівчата, які, які хочуть цієї уваги, яку вони не отримали. Тому що коли тобі уваги уже отут, починається інше бачення світу в тому плані, що ти не вимагаєш цієї уваги, ти намагаєшся створювати екологічні зв'язки між тобою і іншими людьми. Тобто тебе не тригерить, що хтось десь проводить час з кимось, розумієте? Ви по-іншому на це дивитесь. Відповідно, над цим є сенс задуматися, чого, да, чи, чи достатньо вам дали батьки уваги в дитинстві. Просто проаналізуйте. Далі. Коли ви починаєте розбиратися в собі, пропрацьовувати якісь певні моменти, да, йдете там до психолога, в терапію, пропрацьовуєте свою самооцінку, пропрацьовуєте якісь певні питання, які вас турбують, відбувається диво, ви зцілюєтеся. І по суті, давайте так, е- якщо буде стакан, в якого буде, ну, він буде тріснутий, і з нього буде постійно капати вода, е- він не є функціонуючим, ви не можете з нього попити води. Відповідно, ну, це така, знаєте, метафора. Тобто, коли ти відчуваєш якийсь певний розкол в собі, і ти його не, нічого з ним не робиш, відповідно, стакан не може функціонувати. Те саме і, відповідно, ви відчуваєте якусь, знаєте, що з вами щось не так. Хоча, ну, не всі це відчу... не всі це усвідомлюють, але наче щось не так, типу, щось болить всередині, але я не розумію, що, да? Тобто є якась певна рана, цей надлом, але ти до кінця наче не розумієш, що відбувається, чого це тебе там турбує, да? Всі, і небагато людей ще й розуміють, що це типу пов'язано, і це можна з цим розібратися.
От, відповідно, коли ви починаєте над собою працювати, відбувається диво, ви зцілюєтеся. Відповідно, у вас, е, ви не намагаєтесь брати увагу від інших людей, тому що ви самі собі її додали, ви е, всі проблеми, да, свої дитячі, там бажання, мрії і так далі, ви їх здійснюєте. Ви, е, я це називаю, да, тобто ви стаєте своєю мамою або татом для себе, і ви даєте тій дитині те, що ви, те, що вона хоче. Відповідно, не виникає цієї, знаєте, потреби просити когось іншого, щоб дай мені уваги, дай мені любові, дай мені уваги, дай мені подарунків, дай мені ще щось. Ви йдете зовсім з іншої позиції, коли у вас ці пункти, те, що вас там турбує, воно зцілене. Відповідно, подивіться на це. Далі, коли ви зцілюєтеся, ви відчуваєте певну цілісність е, в собі, а знаєте, якесь єднання з собою, відповідно, е, ви починаєте займатися тим, що вам подобається. У вас з'являються не штучно якісь речі, які вам начебто подобаються, яким вам треба займатися, щоб, ой, не дай Бог, типу, ну, якби не звертати увагу на те. Ні, це відбувається природньо. Це відбувається, тому що ви хочете це робити, розумієте? Тобто вам подобається читати, ви там знайшли те, що вам подобається читати, ви читаєте, або ви зайнялися там малюванням, не знаю, танцями. І це все відбувається не тому, що це треба, а тому, що ви дійсно відчули, я хочу це, я відчую, я чую себе, я чую свої бажання, я йду і я це роблю. І відповідно ви, можна так сказати, що ви, лікуючи себе, ну, ми не хворі, да? Ну, просто зцілюючи, да, себе, ось так буде краще сказати, зцілюючи себе, ви зцілюєте своє життя, відповідно, воно починає по-іншому зовсім якби функціонувати, бути, воно починає по-іншому бути. Відповідно, коли ви зцілена людина, у вас все є, типу, ви не просите там уваги, тому що ви її собі додали, ви, да, тобто ви це все поремонтували, умовно кажучи, ви по-іншому вже відноситесь до цих стосунків. І тоді е, ви дивитеся на оце, чого він не пише, чи пише, да, чи ви не чекаєте повідомлення, тому що ви вже по-іншому дивитеся на це. Я вам зараз розповім свій досвід, тому що, як я сказала, у мене це теж було. Можливо, вам буде цікаво про це послухати. Коли мені було років вісімнадцять-дев'ятнадцять, ось так, я спілкувалася, і для мене дійсно, я прям чекала. У мене прям було. І саме головне, що я постійно відповідала. Тобто, у мене, знаєте, було таке: пише, не пише, пише чи не напише. Що відбулося після того, як я почала над цим працювати? Хоча, насправді, я вам скажу, що я не пішла, в мене не був конкретний такий запит, типу, з цим. Я просто почала займатися тим, що мені подобається. А це була психологія, я почала займатися, да, тобто читати, займатися. І воно просто якби сталося само собою. Тобто, обертаючись вже назад, я розумію, що моя робота над собою, зцілення якихось моїх певних моментів, Саме спричинило те, що зараз мене це абсолютно не турбує, тому що я цілісна людина. І я просто по-іншому зовсім на це дивлюсь, розумієте? Отже, <clears throat> що відбулося? Коли в мене раніше була оця така, знаєте, тремор, типу, о Боже, <laughs> чого він не пише, чи ще щось, зараз відбувається наступне. По-перше, я дуже почала, почала цінувати свій час. І е, я, для мене зараз важливо е, поговорити або, там, не знаю, годину-дві, якщо ця людина знаходиться там не в місті, по відеозв'язку, або зустрітися. Е, я реально почала відчувати, що мене не те, що дратує оце добрий ранок, там, як у тебе справи, а це займає дуже багато часу, тому що м- тобі треба ще відповісти і якби, да, з такої поваги ще запитати у іншої людини це. І коли ти хочеш просто сісти, там, умовно кажучи, вранці, попити чайку і просто не брати телефон до, да, в руки, в тебе є така, наче, ну, відчуття, що ти маєш це зробити, тому що, е, ну, типу, ти ж хочеш наче спілкуватися з цією людиною, да? Якось буде не сильно гарно відповісти ввечері, типу, да? Тут не питання про те, чи я хочу, чи не хочу відповідати. Питання про те, що е, ця комунікація, добрий ранок, як ти, вона, як це сказати, вона не має не те, що сенсу. Come on, у нас у всіх є там друзі, подруги і так далі. Ми не пишемо, я не пишу своїй подрузі, як ти кожен день. Ми списуємося там один раз в декілька днів. І цієї комунікації якісної вистачає, тобто вона якісна, розумієте? І, тобто, в мене, ну, якби змінилося відношення взагалі до о, самої переписки як такої і контексту цієї переписки. І інколи навіть мене це починає дратувати, тому що там у мене робота, мені треба відволікатися для того, щоб це від, ну, типу, відповісти. Да? От, тому я зразу кажу, no, <laughs> краще спілкування живе або по телефону, тому що ти можеш просто, ну, якби годину потрендіти, і в цілому це теж буде класно, ніж сидіти, переписуватися, як в тебе, як в тебе справи. Більше того, якщо ви, наприклад, розумієте, що у людини ось така професія, вона працює, ну, що вона ще може робити? Вона працює. Як у тебе справи? Ну, типу, окей, нормально. Чи якби наче вони були б погані, то щось би змінилося, ну, якби, розумієте? Тобто для мене це наче вже якось і немає ніякого... Тобто я в цьому не бачу, для мене це не зацікавленість, розумієте? Для мене це не говорить про те, що ой, хлопець там хоче, чи чоловік хоче. Ні, це, це нічого. От для мене це на даний момент нічого. Чому? Тому що є дії. І коли ти розумієш, да, можуть тобі писати кожен там день, але при цьому робити нуль дій, для чого тоді е, оця, ну, оцей, знаєте, такий е, трошечки, ну, я б сказала, напевно, як це правильно, Бе, блін. Ну, тобто, непотрібний трьоп, розумієте? Кому він треба, я не знаю. І причому це відбувається, знаєте, ну, типу, природньо. Ось. Я розумію, що, знову ж таки, коли ти там пишеш в, протягом дня, людина працює, що ти робиш? А що ще людина <laughs> може робити? Ну, якщо це обідня перерва, то, напевно, їсти. Якщо на роботі, ну, працює. Розумієте, про що я? Тобто це вже не сприймається як якась увага, а якби для мене увага, от вона в якості, не в тому, що людина там написала, да, це може бути приємно, класно, якщо ти не зайнятий, в тебе є час відповісти. Це перший пункт. А, другий пункт, те, що я ж кажу, набагато важливіше це стало саме дії, які людина робить. Тому що можна писати, можна чекати того повідомлення, але якщо ти розумієш, що людина не робить певних дій, ці повідомлення не мають абсолютно ніякого сенсу. Тому що якщо говорити про стосунки, да, якісь довготривалі, про створення сім'ї і так далі, то це вимагає від людей певного, певних дій, да? Тобто не просто переписки, а певних дій. Відповідно, коли е, я дивлюся, що там немає якогось певного, певних дій, <laughs> питання, для чого воно нам? Розумієте, тут немає цього, не виникає питання, чи потрібно чекати його переписки. Е, тобто є якась певна ціль. Ви коли спілкуєтесь, ну от я по собі, да, я про свій досвід говорю, я коли спілкуюся, розумію, типу, для чого. Якщо я розумію, що ця людина там іде з іншим запитом, окей, якщо мені це на даний момент треба, не <laughs> треба, я про це думаю, я тоді, ну, якби певним чином, да, себе поводжу, тобто веду комунікацію в інше русло, але по суті ми всі розуміємо, тобто хтось з вас хоче сім'ю, хтось з вас хоче там стосунки, хтось з вас хоче friends with benefits. Окей, у кожного із вас є певні цілі, відповідно, коли ви розумієте, що ця людина не веде, ну, типу, в неї немає таких бажань, або вони просто з вами не сходяться, вам не потрібно чекати повідомлення від цієї людини, просто говорити до побачення, все, або залишайтесь на якихось там, умовно, дружніх відносинах, да, ну, типу, не, як це сказати, не втрачаєте зв'язок, але ви йдете далі, ви рухаєтесь далі, у вас немає цього, що, Боже, чого він не пише. Все, тобто, все стало набагато простіше. Окей, там, наприклад, я хочу сім'ю, ти теж хочеш сім'ю, давай тоді її створювати. Якщо людина там починає якось, ну, типу, говорити, що вона теж хоче, але вона нічого не робить, далі не йде комунікація, просто тоді все, ну, вона закінчується або тримається якось на дистанції, тобто немає оцього навіть питання, що чого він пише чи не пише. Якщо ми не бачимо якогось продовження, ми його не чекаємо, розумієте? Тобто, якщо порівняти отей моє мислення до і після, то до це було щось таке хаотичне, незрозуміле, намагання зрозуміти, аж чого він там не пише, чекання цих якихось повідомлень. Зараз все дуже просто і логічно. З чого ти хочеш, окей, якщо у нас збігаються, да, іде якесь певне логічне продовження, якщо не збігається, комунікація завершується і не задається питання, а чого він пише чи не пише. Оце, знаєте, мені дуже подобається, чого він не пише?
Якщо людина хоче з вами зустрічатися, якщо людина хоче з вами будувати сім'ю, якщо людина хоче далі ну, типу, продовжувати стосунки, у вас не буде виникати питання, чого він пише чи не пише, розумієте? Не буде цього, але є тут дуже жирне, велике але. Незважаючи на цей підхід, вам треба все одно пропрацювати, тому що людина може робити вам багато подарунків і давати уваги, але якщо у вас є всередині рана, ви будете сприймати це зовсім по-іншому, розумієте? Тому що, дивіться, знаєте, досить часто буває як, я вам наведу приклад, от прям це вишенька на торті. Наприклад, дівчина може запитати у свого хлопця: слухай, як я виглядаю? Він їй скаже: ти виглядаєш класно, ну або там добре, да? Ти виглядаєш добре. І відповідно, от дивіться, одна дівчина може сказати клас, чудово. Хтось може взагалі не спитати, тому що вона так знає, що вона класно виглядає. Інша на оце добре засмутиться, тому що він сказав добре, а не чудово, чи там класно, що ти взагалі конфетка-бомба і так далі. Якщо розглянути оці, розглянути ці всі, да, ситуації, що ми бачимо? Що у третьої дівчини, яка е, подумала про те, що добре, це не те, ну, якби це не класно, це не круто, що, ви знаєте, як буває, типу він каже, що ти виглядаєш добре, а вона думає, якщо добре я виглядаю, то це не класно, значить у нього вже є там інша дівчина, і він вже з нею там багато років, і так далі, і взагалі весь цей час він зі мною, типу, він мені зраджує і так далі. От оце починається, розумієте? Відповідно, він вам може казати, що ви класно і так далі, але все одно ви будете наче не до кінця цьому вірити, це вже питання до вас. Це те, як ви, тобто у вас є певна якась травма, розумієте? Ну, не травма, певна, певний, да, надкол, тобто <laughs> щось, щось є у вас всередині, що ви на це реагуєте. До речі, от стосовно цього, наприклад, якщо раніше, знову ж таки, порівнюючи цей момент до психології і після, то, наприклад, раніше, якщо б мені не сказали, що ти там класно виглядаєш, я б теж собі подумала. Зараз, по-перше, мені абсолютно байдуже, що думає про мене ця людина. Типу, якщо чоловік хоче зі мною бути там, да? Ну, ну це вже апріорі говорить йому про те, ну, говорить мені про те, що окей, значить йому, ну, все підходить, да? Тобто я не очікую, що людина буде казати, да, це приємно, однозначно, але вимагати, щоб людина казала мені, ой, ти там гарна, ти класно виглядаєш і так далі, у мене цього немає просто тому, що я і так знаю, що я класно виглядаю, мені не потрібно це підтвердження, тому що у мене окей все з самооцінкою, розумієте? А тут, навіть якщо сказати, да, якщо порівняти, я говорю про свій досвід там в минулому, от мені скажуть, що ти там, ну класно, да? У мене зразу з'являлася така думка, що ой, ти, напевно, що не дуже класно. Ось, тому Дівчата, що, який ми можемо зробити висновок? Я ділюся своїм досвідом. Чому? Тому що я вважаю, що насправді говорити це з точки зору там просто психології, знаєте, як ну, якоїсь людини, <laughs> типу десь звідкись, це одне. Розповідати свій досвід — це інше. Тому що я хочу на своєму прикладі показати, що це реально. Ну, типу, я вас прекрасно розумію. Ми з вами можемо це пропрацювати. Зараз перед вами сидить живий доказ того, що дійсно, ну, я не чекаю повідомлень. Типу, мені, якби, в мене не стоїть навіть це питання зараз, тому що я прекрасно розумію, що мені треба, я до цього йду. Все. Я, я реально зараз я можу сказати, що на більший відсоток, ну, типу, більшість, да, процентів я відчуваю певну гармонію і просто дзен. Є речі, ну, тому що, я думаю, ви розумієте, про які речі говорю, да? Які вибивають з колії так чи інакше, тобто якісь політичні, економічні моменти, вони якби не можуть, я не можу абстрагуватися і щоб, типу, це на мене не впливало, да, це впливає, але в більшій мірі я реально відчуваю повний дзен. І якщо говорити про якісь такі мілкі оці дрібниці, як, типу, як перестати чекати повідомлення від нього, я просто їх не чекаю. Розумієте? Якщо я бачу, що людина класна і, типу, окей, вона хоче зі мною продовжувати спілкування, ми його продовжуємо. Якщо я розумію, що людина, ну, я не буду повторювати, просто, да, ви розумієте, про що я. Все. Не стоїть це питання, коли ти відчуваєш самодостатність, коли ти відчуваєш, що ти класна, що ти, да, це не говорить про те, що, якби ти відчуваєш, знаєте, всередині себе, що, типу, ну, ти варта, в те, ти любиш себе, тобто немає цього садомазохізму, <laughs> що ти починаєш спілкуватися і там вимагати цієї там любові, чи якоїсь уваги, чи ще чогось. Просто цього немає, тому що ти і так розумієш, що, ну, типа, окей, ти приходиш, не знаю, в магазин, міряти взуття, воно тобі маленьке. Що очікувати, що щось зміниться, розумієте? Очікувати, що вони стануть на розмір більші, це взуття? Ні, так само і з людиною. Якщо вона не хоче з вами спілкуватися, або її ціль зовсім інша, немає сенсу від неї чекати повідомлення, розумієте? Немає сенсу думати, чого він не пише. Типа, ну, все лежить на поверхні. Єдине питання, що треба все оце пофіксити в собі і, е, якби, да, себе, знаєте, як е, конструктор Лего, зібрати докупи, відчути свою силу в собі і все, і більше, ну, не паритися <laughs> про те, чого не пишуть там хлопці і так далі. Тому е, я вам бажаю, дівчата, класних стосунків, е, класних хлопців, відчуття самодостатності, відчуття того, що ви варта найкращого, відчуття того, що вас не тригерять якісь певні моменти, ви просто на чілі, <laughs> ви в дзені, Я вам бажаю цього щастя, бажаю такої, знаєте, спокою. І, звісно, підписуйтесь на канал, переходьте в інстаграм, там багато є інформації, якраз, яка вам допоможе прийти до цього стану. І взагалі на каналі багато відео, і в інстаграмі. Тому я вас чекаю там. Ділюся своїм досвідом і якби даю вам ключі, як зробити. Я називаю це хакнути систему. Як хакнути систему, да? Тобто зробити якісь певні кроки для того, щоб вирішити свої питання і так далі. І, да, і я вам, знаєте, що хочу наостанок сказати, що психологія — це реально, ну от я не знаю, для мене це настільки інший світ, тому що коли ти живеш без цих знань, відчуття, наче що ти реально просто сліпий кріт, який намагається якось жити. Ти абсолютно не розумієш себе, ти не розумієш, чого ти саме так поводишся, чого є якісь певні моменти, які відбуваються таким чином. І, відповідно, е- ти просто, наче, ну, якби, знаєте, ну, типу, ти не розумієш, <laughs> ти не розумієш, ти, якби таке відчуття, що якоїсь немає цілісності. От, а після дійсно роботи з психологією, по суті, по більшій мірі, я б навіть сказала, що психологія — це не так там робота з собою, а, на мою думку, це більше про певні знання, про певні знання того, як має бути, і про певні знання себе, розумієте? Тобто це про більшу кількість інформації, просто ти розумієш, що окей, є так, є сяк, ти починаєш це усвідомлювати, починаєш заглиблюватися, і ти починаєш більше знати, відповідно, по-іншому задаєш собі якісь питання, аналізуєш і виходиш на нові певні рішення і шляхи. А ще, до речі, хочу вам порекомендувати книгу. Вона називається «П'ять травм, п'ять травм Ліз Бурбо». Вона невеличка, ви теж можете знайти певні відповіді на питання. Ну, тобто, от, почитайте її. Я думаю, що, можливо, комусь знадобиться з вас. Ось там є відповіді теж на оце питання про увагу. Про увагу, про відчуття того, що, о, да, чого, як це сказати, о, там чого він не пише, він має писати, чи там чого він пішов з іншими гуляти, я ж, а мене не взяв, там, ну, отакі речі, от почитайте. Все, будемо закінчувати. Цілую, обіймаю.